Щодо інциденту, який стався в акваторії Чорного моря неподалік від Одеського узбережжя, маємо підтвердити факт підриву цивільного судна на невстановленому вибуховому пристрої. Проте зараз відбувається огляд судна. Ймовірніше за все, далі воно зможе рухатися своїм ходом. Ніхто з членів екіпажу не постраждав. Море – це стихія, і передбачити на сто відсотків наслідки ворожої агресії у вигляді мінування акваторії дуже складно. Ми робимо все необхідне для того, щоб максимально забезпечити відповідний рівень цивільного судноплавства безпечний. Проте, незважаючи на це, іноді подібні інциденти можуть мати місце. Тим не менш, наша робота дозволяє скоротити їх в десятки разів. Лише в цьому році військово-морськими силами було знайдено та знищено десятки вибухонебезпечних пристроїв в акваторії Чорного моря.